Ну, важлива гра була, і від того дуже прикра поразка, тому що моя особиста думка, що ми сьогодні не заслуговували на поразку, ми грали непогано, ми перший тайм при досить рівній грі, але, на мою думку, ми були гостріші, у нас було більше моментів. Другий тайм теж була досить рівна гра, виходили в атаку, замість того, щоб провести свою гостру атаку, неправильно прийняте рішення і пропустили гол. Ну, тому дуже прикро. Металіст, звичайно, хороша команда, але, на мою думку, там зібрано десять футболістів і Арі Моура, який е, от в таких моментах робить різницю. Андрій Савінков з ним, в принципі, сьогодні добре зіграв, але один момент він зміг забити. Тому вважаю, що ну, так буває в футболі. Так буває в футболі, що команда грає непогано, але не добувається результату. В принципі, нашим футболістам до них сьогодні немає претензій по самовіддачі, да і по грі. Звичайно, є над чим працювати, є що покращувати, але, але, але якщо брати в цілому, я вважаю, що вони провели хорошу гру.
Кадрові втрати в останніх турах, мабуть, теж вплинули на результат останніх ігор.
Звичайно, вплинули. Ну, нам всіх футболістів, яких у нас зараз немає, на яких ми не можемо розраховувати, звичайно, не вистачає. Щоб провести цей сезон цільно, треба, щоб, ну, я так скажу, що всі команди були в рівних умовах. Я не буду там заглиблюватися, але от у нас ті події, які з нами трапилися місяць назад, звичайно, у нас ми втратили в один день чотири гравці, плюс ще травмовані. І тому у нас пішли результати більш так на спад. Звичайно, нам їх не вистачає. Ну, маємо, що маємо, люди, які вийшли, вони теж показали, що вони в команді не просто так знаходяться. І е, я думаю, що, в принципі, футболістів за наш, за цей сезон проведений, за цю частину, то вони провели на достойному рівні.
Підсумовуючи весь перший етап чемпіонату, ви його заносите в актив чи в пасив команди все-таки?
Ну, звичайно, в актив, чому в пасив? У нас е, ми е, достроково вийшли в чемпіонську групу. Е, у нас були, ми в більшу частину чемпіонату лідирували. Я вже сказав, що нас вибило з колії ті події, ну, те, що з нами відбулося, ті футболісти, яких ми втратили, ну, це, звичайно, якщо ти втрачаєш шість гравців, і Як можна рівно провести чемпіонат? Це дуже важко. Футболісти кожного дня, починаючи з підготовки, вони працювали, вони працювали сумлінно, вони своєю грою показували, що та робота, яку вони роблять, дає результат. І я говорю, що вони більшу частину чемпіонату знаходились на першому місці. Так, там важко втриматися, але говорю, якби були всі команди в рівних умовах, ми б втрималися. А так, ми не в равних умовах. Ми, тому нас почало трішки штормити. Ну, подивимося на наступний сезон, яка буде ситуація за цей проміжок. І головний тренер Володимир Анатолійович подякував футболістів, я їм можу подякувати. Я, нам є над чим працювати, багато роботи, але вони молодці. Що буде далі, будемо дивитися.
Ну і про плани. Зараз команда, наскільки розумію, йде у відпустку, і далі як плануєте будувати підготовчий процес уже до весняної частини сезону?
Ну, ми ще так подробно не, це не обсуждали. Да, команда уходить в відпустку, відпустка буде до, скажімо так, перших чисел, ну, десь, може, ближче середини січня. Можливо, будемо для тих, хто в Полтаві, тут зустрічатися, тренуватися для підтримання форми. Готуватися будемо, як зазвичай в Полтаві. Уже у нас програма є. Хто залишиться в команді, я думаю, що великих змін не буде, тому що ті люди, які, скажімо так, показали цей результат, я думаю, що вони заслуговують на наступний чемпіонат зіграти в чемпіонській групі. Ну, там вже буде видно, як ситуація зложиться, то ми по трансферам не можу казати. Будемо готуватися, дай Бог, щоб наступний чемпіонат був, і, скажімо, друге коло, друга частина. І від нашої гри не будемо відходити. Я, я надію, що все буде добре.
Сьогодні це вже другий день, коли ми намагалися провести цей матч. Ми добре розпочали поєдинок, граючи у наш комбінаційний футбол. А ось у другій частині першого тайму дещо сильніше заграла Полтава. У другому таймі, на мою думку, обидві команди демонстрували бажання перемогти, віддаючи усе від себе належне. Нам вдалося забити першими і втримати результат на нашу користь до фінального свистка. Полтава – це хороша команда, сильна команда, але вони не здивували. Вони намагаються грати в хороший футбол. Була важка гра, як ми й очікували. Полтава довго була вище за нас у турнірній таблиці, але в останні місяці нам вдалося покращити свою гру. Це було помітно і сьогодні. Ми діяли більш спокійно на футбольному полі, коли суперник грав жорстко та пресингував більше, ніж це зазвичай робили інші команди. Зараз ми будемо сідати з керівництвом та обговорювати, який є кадровий потенціал команди, чи варто нам підсилюватися, чи ні.
У нас для цього є достатньо часу до початку другої частини чемпіонату. Рішень про припинення співпраці з кимось з гравців наразі ще немає. Це пізніше будемо дивитися та вирішувати питання щодо розвитку клубу. Ми ще два тижні будемо тренуватися, потім відпустимо гравців на місяць у відпустку. Уже в січні розпочнемо підготовку до другої частини змагань.